Хто з вас старший, хлопці?
На роботу чи ще кудись.
Прошу.
Хто з вас старший?
Студенти вертаються, в них екзамени переживають.
З ким воно
Вони дурачки.
Преса, місто Нововолинськ.
Я, я начальник транспортної міліції, виконую
Ну, я, от, поясніть ситуацію, в чому причина зупинки поїзда?
Поступив анонімний дзвінок на чергову частину, що поїзд Львів-Київ заміновано. Вся причина.
Е, а ко- ко- коли поступив дзвінок?
Від кого?
сорок, нуль сорок була посадка.
В районі дванадцятої години.
Ви приїхали тільки аж два часа.
Ночі, Ага, то вже скільки ви перевіряєте
Приблизно так.
Шановний.
поїзд?
Три години перевіряють.
Три години вже перевіряєте, так?
Три години перевіряють.
І скільки перевірили?
Я ще не готовий сказати, вибухотехніки працюють всередині.
А дзвінок вами перевірявся?
дивіться, чи- Чому ви людей
Дзвінок перевірявся вами? Чи ким перевірявся дзвінок? Від кого він поступив? Чи в нас сьогодні, на сьогоднішній день нема таких технологій, щоб...
Дзвінок перевіряється, звичайно.
Хлопці, щось рішайте.
А скажіть, будь ласка, як перевіряються вагони, чи взагалі, чи просто ви затримуєте? Працюють, так?
Ганьба!
Вони дурака валяють, а не перевіряють.
Ну а ви якось дізнатися можете, скільки вагонів вже перевірили, скільки ще людям чекати? Вже три
Я перепрошую ще, товариш майор, а ви могли б ще на камеру представитися?
Виконуючий обов'язки начальника транспортної міліції Корчицький Олександр Іванович.
Дякую.
Це ви з міста Володимира, так? А, так. А во, оці хлопці перевіряють. Оці хлопці
Міньори де?
Які міньори? Тут міліція ходить просто і все собі по вагонам. Які міньори? Тут міньора зараз немає.
А є якісь спеціально обучені собаки?
Нема нічого, клоуни ріжуть клоуна і все.
Зараз ми закінчимо прохід, зараз я до вас вийду.
А він зараз покаже те, що він бачив.
Давай
Що він бачив, що тут відбувається.
Вийди, вийди, покажи вже, будь ласка.
Чекайте, чекайте. Вже, вже.
Е, народ!
Хвилинку.
Тихо, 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 тихо. Нехай покаже. Нехай покаже, але не спішіть. Він бачив вагони як тут фольгу витягували.
А хто він такий є?
Сказали, ми їдемо до Києва разом з ним. І коли,
Вже пресу питав, вже по п'ятому каналу сюжет пішов.
Цей,
Що, що по п'ятому? Я, я перепрошую, а представтесь, будь ласка, хто ви, хто ви є і які ви функції тут виконуєте? Представтесь, будь ласка, на преса, місто Нововолинськ. Представтесь, будь ласка.
Капітан Богдан, транспортна міліція.
Місто Ковеля, так.
Місто Ковель, так.
А, що ви тут, які, які, що ви зараз тут робите? От скажіть, будь ласка.
Громадський порядок.
Вам не, вам не потрібно відвести на охоронну зону людей?
Маю право, тільки ви подивіться, що тут робиться.
Вагони з хвоста поїзда до чотирнадцятого вагона.
Ми цього не знайшли. Давайте ми це поможемо. Чого ви три години тримаєте поїзд?
Просто об'ясніть, ви бомбу шукаєте чи щось друге?
З працівниками міліції ходять два понятих з числа пасажирів.
У нас понятих вон п'ятдесят чоловік, всі готові піти з вами.
Чого не хватає людей, так позвоніть, хай приїдуть.
Я ж вам пояснюю, не хватає людей, люди готові вам допомогти.
Як не хватає?
Пожалуйста, пожалуйста, скажіть, ми вам підемо, будемо допомагати.
Розбудіть людей, як не хватає.
Йдуть вибухотехніки до кінця поїзда.
До вагону, да? Оглядає повністю купе. Він має, якщо ж якісь предмети, якісь
Я вибачаюсь, одне запитання.
Може декілька.
Як поняті можуть ходити? Я вибачаюсь, подожди, стоп. Як поняті...
Що мене перебиваєте? Дайте
Ні, дайте я як можуть ходити поняті разом з вибухотехніками? Об'ясніть це. Люди не мають права знаходитися з цими.
А є така ймовірність, що вони з собою щось там принесли туди, в той поїзд?
Поняті?
Да.
Ні, ну, і поняті ваші теж.
Ні,
ну, може, не знаємо, що
Преса тут.
Давайте народ поможе оглянути вагони, буде скоріше.
Від кого залежить?
Взривотехніка.
Ходіть сюди.
Так. Все перевірено, сідайте.
Де люди є?
Ні, перевірили, покажіть, що ви знайшли.
Перевірений потяг Повністю.
Покажіть, покажіть, будь ласка, що ви знайшли чи не знайшли нічого.
Покажіть, будь ласка, що ви знайшли. Слава!
Я експерт.
Покажіть, будь ласка, що ви знайшли.
Без, без криків! Спокійно.
Покажіть, будь ласка.
Тихо, тихо, преса. Тихо. Кого є ці фонарики?
В тебе є.
Є уповноважена особа, яка має Це експертний чемодан.
Є, є фонарик, чекайте.
Добре.
В кого бомба?
Володя, візьми.
Фіксуйте, що в них в чемодані.
Ні, це експертний чемодан, при чому? Це експертний, тут бомби нема. А де вибухівка?
Це, що ви вилучили, де воно знаходиться? В кого воно?
Нема,
Покажіть, будь ласка.
Поняття вибухівки немає. Є.
Добре,
Покажіть, будь ласка, що це за предмет?
Вони упаковані.
А покажіть, будь ласка, що це за предмет?
Я зараз не можу.
Як?
Я вам фотоапарат. Давайте я вам давайте я вам. Ні, це при фотографії були тут. Давайте я вам покажу фотографії.
Добре, спокійно, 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 спокійно.
Ну я не зможу вашу фотографію викинути він.
Це що було?
Зніми на, на камеру.
Будь ласка.
Дозвольте.
Це було в поїзді.
Я вам хочете, Покажіть людям.
Тут зброя є? Покажіть мені, будь ласка, зброю, яка знаходиться в цьому пакеті.
Ні, нема.
А як? А ви ж покажете нам зброю, вибачаюся. Ви нам покажете зброю.
В якому це вагоні було?
Це під вагоном було тут.
Це було під вагоном.
Під вагоном.
Що його
А де А де ваші поняті?
вагоні не було. Поняті ваші були з поїзда іменно.
Я вибачаю, ви нам показуєте зброю. Де ви, ми не бачимо бомбу?
Слідчі. Я
Я вибачаю, ви показуєте зброю.
Без криків!
Це не є зброя.
Хвилинку, хвилинку.
Спокійно!
На Київ.
Хвилинку.
Він попросив мене.
У вас є в протоколі записані поняті?
Да, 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 да.
Є.
Ну все, якщо є протокол.
Все, будь ласка.
Прохання до преси.
Хвилинку, хвилинку, хвилинку.
Ми не можемо вскрити.
Понятих теж.
Може люди сідати?
Во понятий, один стоїть.
Понятих.
Стоп, зараз.
Во понятий. Во біля вас, біля
Ні! Понятих покажіть!
Там є
Понятих покажіть!
тринадцятого вагона їде. тринадцятого вагона їде на Євромайдан.
тринадцятого вагону.
Братику,
Скажіть фамілії, ви записали в протоколі.
Є в протоколі фамілії.
Номера телефонів є.
Все є. От зараз слідчого протокол, я його не писав.
Андрюха, сніми.
Я перепрошую, товариш підполковник, могли би представитись на камеру, бо ми не викидати, ми не можемо, нам потрібно буде написати, з ким.
Заступник начальника експортного центру, підполковник міліції Гончарук Ігор Володимирович.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Волинь...
Записали.
Ви також з Ковеля, так?
Обласного управління, так?
Так, обласного управління, будь ласка.
Всі знають і всі озвучать.
Будьте обережні. Пасажирський поїзд Львів-Київ відправляється з третьої колії. Будьте обережні.